Ще наприкінці 2024 року Рогатинській громаді на базі дитячо-юнацької спортивної школи обласної ради стартував третій за ліком благодійний турнір з міні-футболу серед старостинських округів, організований Рогатинською міською радою. 11 команд Рогатинської та одна команда Букачівської громад 3 місяці змагалися за золото турніру. У результаті третє місце виборола футбольна дружина села Кліщівна. На другому місці футболісти Васючина, а переможцями змагань стала команда «Нова Гребля» з Рогатина. Фіналістів та усіх учасників футбольних баталій на урочистому закритті благодійного турніру привітали представники влади, бізнес-партнери громади, військові, задля підтримки яких, власне, і був організований цей спортивний захід.
Дозвольте мені від імені міського голови Насалика Сергія Степановича ще раз вас привітати з завершенням. Я хотів би вам побажати також здоров'я всім вам, вашим сім'ям. Ну і, звичайно, щоб ця війна, яку наша держава веде за незалежність, і наші воїни, які боронять нашу незалежність, закінчилася якнайшвидше, і тому ми всі з нетерпінням цього чекаємо.
Зараз всі наші заходи, вони є благодійними. А усі вони проходять з метою однією – це зібрати кошти і допомогти нашим захисникам і захисницям, бо всі наші думки з ними. Від підприємства «Західагро МХП» в межах програми підтримки військових та ветеранів МХП «Поруч» ми сьогодні передаємо зарядну станцію для потреб однієї з військових частин, де проходять службу жителі, мешканці громади. Ми проводимо заходи, підтримуємо спортивні заходи, організаційні, освітні. Ми реалізуємо соціально важливі проекти на території громад саме для членів родини, для близьких людей наших захисників. В межах програми МХП «Поруч» ми надаємо їм юридичну та психологічну підтримку і допомогу. Тому ми всі розуміємо, що в темні часи треба гуртуватися, треба підтримати один одного для того, щоб наближати нашу з вами перемогу.
Хлопці, я вам дуже вдячний за підтримку. 75-й батальйон, який зараз вже майже 2,5 роки тримає південний напрямок на Запорізькому напрямку. Ми можемо тільки сказати вам ще раз величезне дякую. Багато людей з Рогатинської громади служать в 75-му батальйоні. Багато людей. Багато людей хочуть зробити так, щоб вони також повернулись додому.
Ціль турніру була досягнута. 75-й батальйон, який сьогодні захищає південний напрямок країни, отримав від товариства з обмеженою відповідальністю «Захід Агро МХП» зарядну станцію «Екофло Дельта 2». 64 тисячі гривень задонатила Рогатинська дитячо-юнацька спортивна школа обласної ради. Ще 20 тисяч зібрали під час благодійного турніру. Ці кошти передані Рогатинській міській раді для придбання найнеобхіднішого спорядження для захисників з нашої громади. Уже завтра його більша частина поїде на фронт до наших земляків.
Рогатинська міська рада відзначила заслуженими нагородами переможців, усіх учасників та суддейську колегію змагань, нагородили кращого воротаря Торгана Назарія та кращого гравця турніру Кашера Максима, кращого бомбардира Остапчука Михайла. Особливі подяки отримали і співорганізатори змагань Віталій Фарина, директор товариства з обмеженою відповідальністю «Захід Агро МХП» Тетяна Валанчус, директор Рогатинської дитячо-юнацької спортивної школи обласної ради Володимир Білоус.